Серьезная очень тема. Всемирная организация здравоохранения на днях подняла Украину на одну ступеньку в рейтинге, увы, самых пьющих наций. Теперь мы замыкаем топ-5 стран с наивысшим уровнем потребления алкоголя. По данным уже украинских социологов, сейчас в Украине пьют молодые, старые, в общем, начиная с 13 лет. Ну а кто же нас опередил в рейтинге Всемирной организации здоровья и что именно употребляют украинцы, смотрите дальше.
П'ятірка країн, де люблять залити за комірець, виглядає так. Почесне перше місце у молдаван, кожен з яких щороку випиває понад 18 літрів чистого алкоголю. Відстають чехи майже 16,5 літрів. Угорці п'ють не набагато менше. Росія посідає четверте місце, там випивають майже 16 літрів алкоголю на рік. Замикає п'ятірку проспиртованих країн Україна, середній мешканець якої випиває лише на 100 грамів менше за росіянина. Між тим, свою дозу алкоголю кожна країна вживає у вигляді різних напоїв. У Молдові та Угорщині п'ють переважно вино, чехи найбільше люблять пиво. У Росії також, всупереч стереотипам, пиво найпопулярніший напій, а горілка лише на другому місці. В Україні молодь п'є пиво та слабоалкогольні напої, старше покоління південних регіонів та Закарпаття віддає перевагу вину, жителі всіх інших областей – горілці. Українці починають пити значно раніше, ніж це дозволяють їм закони і батьки. 85% дітей до 13 років зізналися соціологам, що вже куштували міцні напої, і кожен другий пояснив, що їм легко дістати слабоалкоголку чи пиво. Про те, як зупинити охмеління українців, соціологи не знають. Стверджують, що найтверезіші країни – це ті, де алкоголь дуже дорогий, його продаж суворо заборонений дітям і, що дуже важливо, суспільні традиції не дозволяють пити зайве.
Ну, тим часом народні депутати хочуть надавити на фінансові такі важелі, пропонують підвищити ставки акцизу на пиво з нинішніх 87 копійок до 2,5 гривень. Отриманими коштами обіцяють фінансувати дитячу лікарню «Охматдит». Як на мене, прекрасна заява.
Ну да. Деньги вместо пропьем, потратим на детей. Русские же на водку и детей денег не жалеют. Депутаты подсчитали уже, что даже если спрос на пиво упадет, то, в общем, все равно получится выгодно, потому что собираются получить от акциза 6 миллиардов гривен в год. На какой еще эффект рассчитывают депутаты? Прямо сейчас спросим у одного из инициаторов этого законопроекта, Валерия Александровича Дубиля. Доброе утро.
Добрий ранок.
Валерий Александрович, скажите вот, пожалуйста, такую штуку.
Доброго ранку.
Повышение акцизов действительно метод, как мы слышали в нашем материале, эффективный, потому что, ну, дорого, просто не тратят деньги. Но во многих странах, в большинстве стран акциз повышают на крепкие спиртные напитки. Вы же, наоборот, предлагаете понизить акциз, повысить акциз на слабый алкоголь. Не боитесь, что люди просто начнут пить больше крепких напитков?
Я вважаю, що це у нас ще попереду. <clears throat> Всі народні депутати – це перша ініціатива, і це була ініціатива взагалі опікунської ради, тому що зараз на території Охматдит будується лікарня, на яку критично не вистачає коштів, і будівництво на даний час майже зупинено. Тому ми в першу чергу зараз подали цей законопроект на пиво, а потім ще будуть подані законопроекти підвищення на інші алкогольні напої, на які так само треба піднімати акциз.
Просто на пиве сейчас можно больше заработать, правильно понимаю? Ну, можно получить больше налогов. Поэтому такая логика.
На пиві, якщо порівняти із спиртними, алкогольними іншими напоями, то в 3 рази менше акциз, якщо взяти 100% спирту. Тому на даний час перший законопроект цей, а далі зараз працюють, міжфракційна група працює над законопроектами іншими. А
Ну, в итоге вы как считаете, пить меньше будут или нет вот от повышения ставок акцизов?
те, що ми відслідковуємо на протязі багато років, ми бачимо, що з кожним підняттям акцизу на пиво, це ще було і раніше, з 2007 року, алкоголізм зменшується. Якщо Україна була після Чехії раніше була на першому місці в Європі, то зараз на другому по молодіжному алкоголізму. Ну, я ж говорю вам, що ще для нас так само важливо, що лікарня майбутнього, яка практично не відбулася, а зараз вже побудована дев'ятиповерхова будівля на території Охматдит.
Спасибо вам большое.
Все зрозуміло. Дякуємо вам.
Спасибо.
Сподіваємося, що це дійсно допоможе і кинути пити деяким, і добудувати лікарню. Ну а невдовзі